Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Сьогодні хочу показати вам, як е, обрізати і утеплити е, таку рослину, як гранат. Ось у нас є гранат. Цього року він максимально виріс. Вже за три-чотири роки ми його посадили. І він у нас підростає чуть-чуть і підмерзає, підростає, підмерзає, знову пускає знизу. Ну, я вияснив у агрономів, що потрібно його утепляти. Ну, що я думаю? Гранат – це кущова рослина, і ми зараз трошки його підчистимо, зв'яжемо, наклонимо і засипемо земелькою. Обрізаємо ці всі, всі гілячки, що ростуть внутрь, всередину. Отако. Раз, два, три, чотири. Цю забрали. Цю забрали. Так. Без фанатизму. А щоб воно не заважало. Так, далі. Що ми робимо? Лишаємо раз, два, три, чотири. Забираємо цю гілячку, цю гілячку, воно пусте потім все рівно, щоб ми могли це. От, лишили так, що в нас ще тут пішло всерединку? Цю забрали, цю забрали, що всередину, всередину до середини йде. Ми так підібрали. Далі беремо отако. Можна не підв'язувати, ну, це можна теж зрізати. Все, що ми можемо зав'язати, то ми лишаємо. Остальне зрізаємо таку сторонку. Взяли, чуть-чуть підв'язали. Я заготовив раніше дротик, приміряв вже його, щоб не забирати. І тако нахиляємо. Дротик як скоба. А це лишнє. Так само ми, воно пусте все рівно потім. Що все, що там буде у нас не так. Ось тако. Позабирали, зачистили максимально. Тако, отако чуть-чуть повернемо, щоб у нас грядочки були. Далі такий інструмент є, як лопата. Ой, вибачайте. І земельку його присипаємо. Ну так, п'ять, сім, десять сантиметрів. Більше не треба. Ось так.
Все. Камінчик. Ще чуть-чуть. Все. Ось так він буде у нас зимувати. До весни.